Видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за збройними силами. Служба безпеки України затримала в Дніпрі агента Еф Ес Бе. Чоловік збирав розвіддані про переміщення підрозділів, які задіяні в контрнаступу на Східному фронті. Для збору необхідної інформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував українські об'єкти. Отримані дані російський агент передавав своєму куратору через месенджер в вигляді текстових повідомлень і медіафайлів. Зараз зловмисник під вартою, загрожує йому довічне ув'язнення.
За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент Еф Ес Бе одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки.